Чому дронщиків називають очима підрозділу? Це просте питання, на яке ми зараз дамо відповідь. В першу чергу це дорозвідка, далі супровід піхоти. Ну і, звичайно, важливий момент – це коригування артилерії. Сова та зять – сертифіковані дронщики. Їх не лякають ані різного типу безпілотники, ані жодні труднощі. Разом з побратимами вони вміло керують літальним апаратом і неодноразово рятували свій підрозділ.
Позиція у дронщиків зазвичай це ми стоїмо сразу за піхотою, ну, може відстань пів кілометра, десь так. І головна небезпека – це, можливо, якщо дрон не прошитий, не підготовлений до цього, то вас можуть спалити і гарно туди накидати.
Прошивка апарата важлива для безпеки пілотів, а саме щоб ворог не зміг відстежити домашню точку, тобто звідки запускають дрон.
Ми можемо тільки, не тільки вести розвідку та там робити свої обльоти якісь. <clears throat> Ми можемо давати трансляцію на командира, але для цього потрібен Starlink, щоб командир бачив все происходяще, як він, як ведеться група, як проводиться штурм, як все проводиться, та давати якісь накази, щоб більш понести мінімальні втрати та швидше виконати бойове завдання.
Для самих же пілотів найважливіша річ – це вміння маскуватись. Наші бійці опанували цю навичку на відмінно, а ось ворог – ні.
Того разу на бойових навіть вдалося побачити їхній бліндажик, з якого вони вилітали, в який вони залітали, і бачи, вдалося побачити навіть їхні коптери, які намагалися спостерігати за позиціями наших хлопців. У нас є бліндаж закопаний, він дуже добре замаскований, тобто дуже добре він укріплений, дерево, на бліндажові трава, є окоп, є перекрита щілина і є дуже маленьке віконечко у посадці. І ми з неї можемо спокійно як вилітати, летіть працювати, так само і прилітати додому, коли закінчиться батарейка. І цим самим, коли ми вилітаємо з середини посадки, ми себе не показуємо, не видаємо.
Навчились пілоти долати і ще одного ворога – негоду.
Дрон може завжди злетіти, але дуже небажано літати ним у дощ, в туман, тому що ну, в туман нічого не видно, і в дощ можуть намокнути Дуже важливі деталі дрона.
Втім, найбільшим ворогом для дронів залишаються засоби радіоелектронної боротьби та антидронові рушниці. Бійці зізнаються, що часто втрачають безпілотники. Вони дорогі, проте у сучасній війні це витратний матеріал, адже краще втратити кілька дронів, аніж побратима. Хлопці зазвичай працюють в команді, щоб більш ефективно та швидко виконувати свою роботу.
Один керує, другий йому допомагає, вчасно міняє батарейку, допомагає, точніше, міняти, контролює заряд батарейки. Інший літає. Перший дивиться на карту, дивиться, можливо, перший номер якийсь з деталі не замітив, а другий номер завжди допоможе, і так і працюємо командою.